Привіт! Сьогодні я покажу вам три свої улюблені сніданки. Вони дуже смачні, дуже корисні. Я вважаю, що вони дуже збалансовані, і це та їжа, яку класно їсти вранці, яка вас буде насичувати. Є один солоний рецепт і два солодких рецепти. Хоча я переважно їм вранці солодкий смак. Це аюрведична така історія, і зазвичай мені це подобається, мені це найбільше хочеться, якісь фрукти, якісь, можливо, каші, ті, які я вважаю корисними їсти вранці. От, якусь частину я показала, і інколи я їм солоний сніданок, не так часто, але все ж я його показала, він також збалансований, з білками, корисний. Тож готуємо.
Тож, перший рецепт – це амарантова каша. Можете подивитись, от яка в мене, я її промиваю обов'язково, використовуючи для цього таке дуже-дуже дрібне сито, оскільки сам амарант також дуже дрібний, і в кінці я ось так його підмиваю під одну сторону, щоб легко було викинути в каструлю. Далі я заливаю кашу водою і починаю варити. Я додаю різні спеції в кашу, тут у мене мускатний горіх, а також я додаю обов'язково корицю, це ті спеції, які мені подобаються особисто, можна додати будь-які чи взагалі пропустити цей пункт. Спочатку я відварюю кашу на воді, так як я сказала, так, і коли вода трошки википить, я додаю мигдалеве молоко. Кашу постійно потрібно помішувати для того, щоб вона була однорідна. Кашу можна їсти з будь-чим, будь-які фрукти, ягоди, які вам подобаються. Сьогодні я обрала для себе полуницю, оскільки вона вже достатньо смачна. Тут ви можете подивитись на консистенцію каші, уважно розглянути її, якою вона має бути. Краще, звичайно, спробувати, чи вона готова. Тож зверху я прикрашаю кашу полуницею, в мене тут так щедро, <laughs> я не пожаліла цього разу. Загалом дуже люблю амарант, особливо зі свіжими ягодами, з малиною, це просто божественно дуже смачно. Ну і я ще додаю мед, оскільки у мене було мигдалеве молоко абсолютно без цукру, натуральне, корисне. Тому хочеться чогось солоденького, полуниця ще не настільки солодка, щоб з'їсти просто з полуницею.
І також разом з медом я люблю додавати якусь пасту. Цього разу в мене мигдалева паста в якості якогось білка. Мені також це дуже подобається і смачно. Наступний сніданок – це авокадо-тост. Авокадо я просто не розминаю, а просто ось так викладаю і переминаю, і він там прекрасно тримається на хлібові. Хліб – це важлива частина авокадо-тоста, потрібно вибрати максимально хороший, корисний хліб, який ви можете знайти, якийсь на заквасці або зерновий, такий, знаєте, як вологий трошки всередині, або якийсь взагалі ідеальний безглютеновий. Авокадо-тост я зробила з козиним сиром, тому що я вважаю, що козина молочка більш корисніша, я зазвичай обираю її, і також це зверху запечений нут з травами, тобто спочатку я його відварюю, потім запікаю, і це виходить дуже смачна така приправа для тостів, білкова, достатньо хороша білкова основа. Взагалі тут в цих тостах мені вони дуже сподобались, вони <laughs> нереально смачні, і, чесно, поєднання з нутом було просто неймовірним. Я взагалі не очікувала, що буде настільки смачно. Полила я його лляною олією сиродавленою, і це просто вийшов якийсь супер божественний <laughs> сніданок, який дуже велику насолоду мені приніс. І остання ідея сніданку – це чіа-банка. Чесно, цей рецепт я зараз дуже часто роблю, він так мені подобається через те, що готується з вечора, і вранці ти просто дістаєш цю банку з холодильника і їсиш, або береш з собою, якщо кудись їдеш. Загалом спочатку ми робимо чіа-пудинг звичайним способом, по малесеньку додаємо молоко, розмішуємо, поки не вийде та консистенція, яка нам потрібна. Вона має бути однорідна, не бійтесь додавати нормальну кількість молока і поступово це робити. Я люблю подивитися якийсь серіальчик, знаєте, і приготувати собі сніданок в цей час. Це дуже якась приємна Вечірня така справа. От така консистенція має бути в ідеалі для хорошого чіа-пудингу. Далі можна взяти якісь фрукти, ну я показую от зараз конкретний рецепт. Так, у мене тут полуниця. І як інший фрукт я взяла ще додала бананчик, він дає таку класну солодавість, тому що чіа-пудинг я роблю не солодкий, просто заливаю його мигдалевим молоком, і він виходить, ну, абсолютно не солодкий, солодість за рахунок банана, за рахунок фруктів у мене. І ми починаємо складати нашу банку. На самий низ я додаю чіа-пудинг, десь половину банки. Загалом всі пропорції ви можете регулювати за бажанням. Далі я додаю мигдалеву пасту. Це дуже смачний, до речі, таку нотку вона додає. Після цього кокосовий йогурт. Ви можете взяти будь-який, я беру хороший склад, кокосовий йогурт, адекватний, щоб був для мене корисним. От, і далі я додаю маленький бананчик. Цей маленький банан, до речі, дасть набагато більше солоду, ніж великий, тому якщо є можливість, купуйте його, він дуже смачний. От, і перша банка у нас готова. Так само я готую ще одну, вона збережеться в холодильнику, якщо ви захочете з'їсти її на наступний ранок. Ну або якщо готуєте для когось, то, звісно, це також прекрасно потурбуватися про ближніх своїх. І тут в кінці я вам ще показую носочки, які зв'язала мені моя сусідка бабуся, уявляєте, вони такі ельфійські, мені дуже подобаються. Дякую вам, що були тут. Па-па.